Ви тапали, свапали, мемекоїнили, догали, кетсендоксили і все остальне, кололи. І заробили якусь 50-100 баксів на цих активностях. Звісно, баксів 10-20 потрібно витратити, щоб отримати щось фізичне, матеріальне, щоб ви могли помацати це руками і побачити, що криптовалюта — це, в принципі, щось матеріальне. Решту ж потрібно якось інвестувати так, щоб воно вам приносило більше грошей. Не треба різати курку, яка несе золоті яйця. Всім привіт! Як на мене, то найпростіший спосіб зараз заробити в криптовалюті і один із самих надійних — це просто купити BTC біткоін. Зараз він коштує 88 тисяч доларів за штучку. Вчора, там позавчора він щось доходив до 93. І в цьому циклі я вважаю, що це до 100 тисяч це в принципі ще дешевий біткоін. Якщо він відкатиться до 70, це то взагалі буде шара. То якщо у вас є кошти на будь-яку суму, будь-якого об'єма, і ви можете про них там забути на якийсь час, краще років 5 або і 10 навіть, то саме простий спосіб — це купити BTC. Біткоін буде рости в ціні, в нього просто немає іншого виходу. Такі компанії, як MicroStrategy, купляють біткоін, хочуть купити за кілька років там на 42 мільярди доларів цей BTC. Microsoft вже розглядає можливість купити собі біткоін в свій фонд резервний. Новий президент США Дональд Трамп обіцяє в резервну систему США купити біткоін. І інші країни почнуть слідувати за цим трендом і також захочуть собі купити цей кусочок. Поки що цього масового закупівлі BTC такої прям не почалось, то в принципі ми ще рано. Тому купляйте BTC. Можна на цьому закінчити відео. Але якщо ви хочете ще трошки заробити грошей, якийсь грошовий потік отримати, які ще є варіанти? Доволі безпечні по міркам крипти. Біткоін, звісно, буде рости, але часто він то росте, то буває відкатується там навіть на 50 або більше відсотків. Є можливість приблизно 4-5% в місяць заробляти без оцих коливань, без волатильності біткоїна. Для цього ми тримаємо свої гроші в USDT, стейблкоін, який прив'язаний один до одного до американського долара, і приймаємо участь в ланчпулах. Зараз на Binance Launchpool іде Usual Launchpool, і в мене Залучено 2,2 BNB, Binance Smart Chain монети, що приблизно складає там десь 1300 доларів, і на 652 долари FDUSD. Це стейблкоін платформи Binance. Тобто я перекинув на Binance USDT і, заплативши невелику комісію, перевів з USDT в FDUSD. Так от, в мене зараз 652 долари на FDUSD, а на BNB приблизно 1300 доларів, два рази більше. І бачимо, скільки вже намайнилось при цьому монетки це Usual. 1,45 в пулі FDUSD і 1,62 в пулі, в якому залучений BNB. Причому там в доларовому еквіваленті залучено в два рази більше. Тому я, в принципі, якщо ви хочете приймати участь зараз в ланчпулі, то не бачу особливої потреби в BNB лочити, хіба що ви дуже вірите в цей токен, в цю монету BNB, що вона там теж буде рости, як біткоін приблизно. Тому я і тримаю цю частинку цього BNB, частину своїх криптоактивів в BNB, бо в принципі часто BNB росте приблизно так само, як і біткоін. Не знаю, як цього разу буде, але побачимо. Тобто в два рази менший бюджет приносить майже стільки само, як в два рази більший бюджет на BNB. Менший бюджет в пулі FDUSD. Binance Launchpool останнім часом не часто запускається, тому коли закінчуються ланчпули тут доволі непогані ланчпули, і монети, які майняться на цих ланчпулах, вони ще ніде зазвичай не лістяться, і після ланчпула на Binance вони починають ліститись. Так само на цьому Binance. І один із трюків, як більше заробити, ну трюків, важливих моментів, це в принципі продати в першу секунду, там перші 2 секунди лістинга на цій біржі. Зазвичай це сама прибуткова стратегія. Звісно, не завжди. Зазвичай після старту продажів монети ці трохи зливаються, трохи конкретно буває, і довгий час вони можуть бути дешево коштувати. Тому краще їх злити одразу. Звісно, через якийсь час ця монета може вирости і дати там ікса 3, допустимо, а може і 10, хто його зна. Так само приблизно було з монетою Grass, яку я продавав по 70 там центів при старті, при лістингу, а зараз вона в районі 3 доларів коштує. Тобто я міг отримати більше, ніж 3 рази більше, ніж я тоді отримав. Але по статистиці самий надійний спосіб — це продати на старті на лістингу. Єдине, що вам тут треба зробити, нажати одну кнопочку Lock, щоб прийняти участь в цьому пулі. Lock.
Ну, у мене зараз фандів більше немає. В будь-який момент їх можна залочити, в будь-який момент розлочити. В залежності від суми, яку ви тут лочите, ви отримаєте цей токен. Так от, закінчився ланчпул на Binance, що далі робити? Далі дивимося по біржам, які біржі запускають свої ланчпули. Я пробував на багатьох біржах і зібрав табличку. Я приймав участь в ланчпулах на різних біржах: KuCoin, OKX, BitGet, Bybit, BingX, Binance і інших. І з цього невеликого досвіду, в принципі, можу вам сказати, що варто приймати участь в ланчпулах Bybit і Binance. Всі інші насипають якісь крохи. Bybit і Binance можуть насипати в районі там 1% з одного ланчпула. Тобто він там від 3 до 7 днів цей ланчпул відбувається і отримаєте приблизно в районі 1% від свого депозиту назад. Якщо кілька ланчпулів ви прийняли участь за місяць, то в принципі 4-5% можна заробити. 5% це приблизно стільки заробляють люди, які дають в борг бакси готівкою. І приблизно вони дають під 5% в місяць. Тільки коли ви заробляєте в ланчпулі, у вас немає головняка з тим, що боржник вам не віддасть гроші, і прийдеться з нього якось їх вибивати там і щось таке подібне. Є і свої тут ризики. Серед основних, які я бачу, це, в принципі, USDT може відв'язатися, перестати бути один до одного до долара. Вірогідність така є, але, скажімо так, невисока вірогідність. Другий ризик – це біржа, на яку ви перекинули кошти, зіскамилась. Як кажуть, too big to fail, типа сильно великий, щоб розвалитися, але часто це неправда. FTX була біржею номер 2 в світі, і в один прекрасний момент люди, які там тримали свої біткоїни, інші криптовалюти, USDT, не змогли їх просто забрати і навряд чи коли зможуть. Так само може статися і з Binance, і з Bybit. Вірогідність цього також доволі невисока, але вона є. Перекидання в USDT між біржами зараз недороге. Є такі мережі, в яких ви перекидаєте і, в принципі, навіть не платите відсоток в комісії, нульовий відсоток. Наприклад, це часто перекидання або в мережі TON, або в BSC BNB Smart Chain. Часто там нульові комісії при перекиданні. Залежить також від біржі, на яку ви закинули кошти. Непогано себе показав ланчпул від BingX.
Але тільки ланчпул для нубів. Нові юзери тільки. Тільки нові юзери. Тут можна було залучити свої USDT. Невелика кількість учасників була. На те, що я залучив, в мене вийшло 1,2%. Але це тільки для нових юзерів. Кожен раз реєструвати нового юзера я особо смисла не бачу, це якось трохи напряжно. Тому далі продовжу на Bybit і Binance ланчпулах в основному розміщувати свої USDT. USDT або FDUSD. Ну, як на мене, це доволі ненапряжний спосіб доволі пасивного заробітку, який вам може принести якийсь грошовий потік в той момент, як ви чекаєте, як виросте ваш біткоін, і не трогаєте його. Звісно, купити біткоін — це ще більш пасивний дохід і набагато менше головняків. Якщо ви терплячий і можете кілька років там почекати, поки у вас BTC виросте в ціні. Він буде коштувати і мільйон колись баксів. Станеться це в цьому році чи в наступному циклі, але так точно буде. В нього просто немає нічого вибору. Якщо ви хочете трохи більше ризикнути і ще трошки більше заробити на основі BTC, то є така компанія, яка називається MicroStrategy. Софтверна компанія, яка займається покупкою біткоїна, і ціна її акцій на американському фондовому ринку навіть випереджає по росту біткоін. Про те, як прийняти участь, як купити ці акції, я розповідав в одному з своїх відео. Якщо вам цікаво, можете перейти і подивитися. Потенційно більше прибутки, вищі ризики, все як ви любите. Ну, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.